Світ не без добрих людей, і той, хто хоче зробити хорошу справу, завжди знайде можливість, як це зробити. Не маючи власних великих статків, аби допомогти маленькій Анні Фурман, Ліга К В Н «Кураж» за підтримки студради Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини та Уманського національного університету садівництва організувала благодійні концерти команд К В Н.
Як всім відомо, двадцять четвертого жовтня біля чотирнадцятої школи сталася жахлива трагедія, де водій збив дівчинку. Вона зараз перебуває в міській лікарні і в понеділок в неї була операція. Як на будь-яке лікування, їй потрібні кошти. Через це уманські кавенщики зі всього міста об'єдналися заради, заради однієї мети – допомогти Ані.
Зібрані кошти будуть відправлені саме матері Ані на її лікування. Просто е, кожна людина повинна щось зробити від себе.
Не залишайтесь байдужими.
Кожен, хто прийшов на К В Н, мав змогу не лише допомогти маленькій Ані, але і весело провести час та від душі посміятися.
Коли наші чоловіки повертаються з відрядження, їхні жінки дуже схожі на собачок.
Кохана, я вдома.
А, ти вдома, ти вдома, ти вдома, ти вдома! Що ти мені приніс, що ти мені приніс, що ти мені приніс?
Магнітик!
Магнітик, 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 магнітик.
Кохана, де наш обід?
Обід, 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 обід. А, на кухні. Ти що, мені зрадив?
Кохана, магнітик!
А, магнітик!
Якби у Романа Діденка було друге життя, ким би він у ньому був?
Точно не дрищом.
Усього на лікування дівчинки було зібрано дев'ять тисяч сто дев'яносто дві гривні. Маючи можливість допомогти, не залишайтесь байдужі.